А таким чином, плавно переходимо до першої сесії, яка присвячена, як я вже казала, впровадженню європейських стандартів екологічної політики в Україні. І першу доповідачку в нас зазначена Анна Голубовська-Анісімова, яка тут виступає в ролі ключового експерта проєкту технічної допомоги ЄС «Додаткова підтримка Міністерства екології та природних ресурсів України з реалізації програми секторальної бюджетної підтримки. Я вже сьогодні згадувала пані Ганну як голову нашої координаційної ради. Вона фактично вже зараз не працює в організації, хоча продовжує надихати нас і, будучи головою координаційної ради, дійсно затверджувати стратегічні напрямки діяльності організації. А сьогодні вона в своїй іншій іпостасі, в своїй поточній діяльності розповість про те, як практично Європейський Союз допомагає наближувати українську екологічну політику до тих стандартів, в тому числі і з питань, з питань громадської участі, які діють в Європейському Союзі. Передаю слово.
Дуже дякую, Зоряна, за такі теплі слова. Служу ідеалам екологічної демократії. А наразі я хотіла б представити... Ой. Хотіла б представити тему, власне, ми мали такі запити від громадських організацій або у спілкуванні зрозуміло, що нові, новітній інструмент співпраці Європейського Союзу і України, а саме секторальна бюджетна підтримка, зокрема у секторі охорони навколишнього середовища, вона складна для розуміння, ще не дуже відомо, як це відбувається, тому, оскільки наш проект безпосередньо займається підтримкою Міністерства екології і природних ресурсів у впровадженні секторальної бюджетної підтримки, я зараз про це коротко доповім і, можливо, навіть буде, буде час відповісти на запитання. Я думаю, що оскільки присутні, багато з присутніх тут представників громадських організацій багато років були залучені в процес довкілля для Європи, це міжнародний процес під егідою Європейської економічної комісії ООН, а також мали безпосереднє відношення до переговорних процесів і по конвенціях п'ятьох природоохоронних ЮКОН і протоколів до них, зокрема Орхуської конвенції, конвенції ЕСПО, протоколу про стратегічну екологічну оцінку.
Протоколу про воду і здоров'я, то для таких організацій це не секрет, що зовнішній чинник завжди відігравав дуже важливу роль у реформуванні екологічної політики незалежної України. А наразі визначальним все ж таки є співпраця з Європейським Союзом після початку впровадження політики сусідства та східного партнерства. Бюджетна підтримка – це такий інструмент, яким користуються у співпраці Європейського Союзу з країнами-партнерами для стимулювання реформування політик. Зокрема, в нашому випадку це політика охорони довкілля. І якщо говорити технічно, то ці гроші потрапляють у казначейство країни-партнера, і це відбувається тільки у випадку виконання, дотримання такою країною узгоджених умов здійснення цього платежу. Але це не грант на виконання чогось, а така допомога, вона надходить у разі за те, що умови були виконані. Це новий такий підхід, який насправді, на мою думку, сам по собі є ефективним не як саме фінансовий механізм, але як загальна рамка співпраці, оскільки передбачає спільний переговорний процес, спільну оцінку виконання тих чи інших умов. Треба сказати, що в основі секторальної бюджетної підтримки і необхідною умовою для її надання є затвердження секторальної політики європейського типу. Що ми розуміємо під політикою європейського типу? Ми це проходили з багатьма колегами в рамках нашої кампанії за нову екологічну політику, яку ми вели разом багато років. Це політика, яка має обмежену кількість пріоритетів, визначену кількість завдань під ці пріоритети, які мають виконані бути у визначені терміни. А також ці завдання мають бути вимірювані, має бути включений до такого документу механізм моніторингу та оцінки і забезпечуватися загалом цикл політики, тобто від планування до реалізації, потім до оцінки ефективності виконання і наступної корекції або на підставі висновків щодо попереднього етапу визначення нових пріоритетів або їх уточнення.
Саме така політика, на мою думку, наразі існує в Україні. І, можливо, там є певні недоліки, і на наступному етапі, можливо, ми зробимо новий план, буде кращим національний, тим не менше, це був величезний прорив. І е, почалася розробка цього документу е, завдяки процесу переговорів між Україною і Є С щодо угоди про асоціацію. Як ви бачите, така умова підготовки і впровадження, прийняття впровадження національної стратегії з питань навколишнього природного середовища, це було частиною пріоритетів порядку денного асоціації, і також прямо вказувалося, що це йде підготовка для надання секторальної бюджетної підтримки. І громадські організації, які вели кампанію за нову екологічну політику багато років, вони якраз в цьому плані отримали велику підтримку, і уряд наш теж продемонстрував, чесно кажучи, великі досягнення, зокрема, вражаючий мені приклад, коли під час обговорення національного плану дій міністерство надавало розгорнуту таблицю коментарів на коментарі, тобто проаналізувавши всі коментарі, які надійшли, а тоді було близько тисячі триста загалом коментарів, було отримано огляд у письмовому вигляді, вся таблиця і досі висить на веб-сторінці Мінприроди, в якому давалося пояснення, що враховано, що не враховано і чому. Це найкращі практики, насправді, згідно ООНівської конвенції. Отже, угода про фінансування програми підтримки реалізації стратегії національної екологічної політики України, вона була заключена з урядом України наприкінці дві тисячі десятого року, одразу після затвердження стратегії державної екологічної політики. Це наш новий закон України, вона має високий дуже статус. І потім, потім було затверджено незабаром національний план дій, який теж процес його підготовки був інклюзивним, громадські організації брали активну участь і міністерство знаходилося в постійному діалозі, не без деяких пригод, тим не менше. А тоді ж була створена після прийняття національного плану спільна група з моніторингу програми бюджетної підтримки сектору, до якої увійшли як представники Європейського Союзу, так і крім міністерства ще представники Міністерства економіки, Міністерства фінансів, також запрошувалося і Міністерство закордонних справ, і у громадські організації теж запрошуються як спостерігачі. На жаль, мабуть, громадським організаціям цей процес видається дещо складним, і ми сподіваємося, що зацікавленість може вирости.
Оскільки вже на етапі підготовки, скажімо, звітів оцінка громадськості впровадження екологічної політики за дванадцятий, за дванадцяті роки, стало зрозуміло, що підготовка звітів міністерства і інформація, яку вони готують, вона необхідна для того, щоб об'єктивно оцінити поступ. Мінприроди щорічно звітує, і спільна група з моніторингу обговорює на технічних і на своїх засіданнях політичного рівню ці результати. І я вважаю, що цей механізм підготовки звітів, він надзвичайно позитивно впливає на укріплення спроможності міністерства діяти послідовно, діяти відповідально і орієнтуватися в своїх діях на певні індикатори. Індикаторів спеціальних дев'ять, що стосується безпосередньо охорони навколишнього середовища, але секторальна бюджетна підтримка, такі програми підписуються з урядом. Тобто, крім виконання секторальних завдань, для всіх секторальних підтримок однакова умова, які має забезпечити, виконання яких має забезпечити уряд, Міністерство фінансів і Міністерство економіки. Це, загалом кажучи, стосується насамперед планування управління фінансами і прозорості використання коштів державного бюджету. Якось. Що стосується, що стосується спеціальних умов, що стосується загальних умов саме екологічного сектору, це має бути досягнутий задовільний прогрес у реалізації стратегії національної екологічної політики, зокрема з увагою до секторів зміни клімату, управління водними ресурсами і управління відходами. Що стосується спеціальних умов, за якими теж звітує щорічно міністерство, то вони складаються з дев'яти індикаторів. Перша група – це екологічна політика на галузевому та обласному рівнях, коли аналізується поступ у розвиткові і ефективності впровадження галузевих і місцевих екологічних програм. Друга група – це наближення природоохоронного законодавства України до відповідного законодавства Є С. Значення цього індикатору є дуже великим, і в даному випадку міністерство повинно показувати позитивну динаміку у поглибленні адаптації до законодавства Є С, мається на увазі.
Екологічна секція, екологічний розділ. Третя група індикаторів стосується посилення інституційної спроможності щодо реалізації нової екологічної політики. У цій групі три індикатори важливі щодо спрощення дозвільної системи, модернізації системи екологічного моніторингу і участі громадськості. Багато з присутніх знають, як виконувався індикатор щодо участі громадськості в одинадцятому-дванадцятому році, коли проходила підготовка оцінок і їх обговорення, і незважаючи на те, що вони були дуже критичними, але оскільки у міністерства була вимога і оцінювався факт оприлюднення цих громадських оцінок, то, незважаючи на їх критичність, обидві ці доповіді оприлюднені на веб-сторінці Мінприроди, і їх можна почитати, з ними ознайомитися. Наступний етап, я сподіваюся, який ми зможемо разом зробити, це утворення спільної робочої групи з міністерством для обговорення коментарів, рекомендацій громадськості і як їх можна втілити в життя шляхом рішень міністерства або уряду. Щодо четвертої групи показників, це середовищні показники, які мали демонструвати прогрес стосовно покращення стану у природних середовищах, зокрема повітря, водних ресурсів, відходів та флори і фауни, що вимірюється поступом у збільшенні площі природоохоронних територій. Наш проєкт, він підтримує міністерство і допомагає йому у впровадженні секторальної бюджетної підтримки. Але ми співпрацюємо не тільки з міністерством, він є наш бенефіціар, але також і з іншими зацікавленими сторонами і організаціями громадянського суспільства. Це схема, яка показує, як наш проєкт взаємопов'язаний зі системою влади і з іншими акторами, і з партнерами Європейської комісії і посольства Швеції, як країни, яка серед країн-членів Європейського Союзу відповідає в східному партнерстві саме за охорону навколишнього середовища, також бере участь у роботі спільної групи з моніторингу.
І хотіла б, до речі, цей, цей саме слайд, він готувався давно, і на тому етапі, коли е, наш проєкт обговорював, яким чином громадські організації зможуть готувати таку оцінку, наскільки, як це краще робити, міністерство теж нас питало, як це буде, як виконувати ці зобов'язання. Е, наше уявлення було таке, що громадські організації захочуть будувати свою оцінку, користуючись структурою стратегії державної екологічної політики. Але пізніше в дискусіях щодо підготовки цього аналізу виявилося, що переважна більшість громадськості вважає, що справжня екологічна політика, що таке справжня екологічна, я знаю, що таке політика європейського типу, це я знаю, а що таке справжня екологічна політика, я досі не знаю. Так от, справжня екологічна політика, вона набагато ширша і більша, ніж просто стратегія державної екологічної політики, до якої самі ж громадські організації серйозно долучилися безпосередньо до її змісту. І тому я сподіваюся, що, зокрема, от робота сьогодні і завтра якимось чином прояснить це питання, оскільки мені от здавалося, що оскільки міністерство робить звіт, воно зобов'язано робити звіт про впровадження саме стратегії раз на п'ять років. Було б так корисно, якби громадські організації робили щорічний звіт, все ж таки орієнтуючись на структуру стратегії, яка, на мою думку, достатньо широко покриває ті сфери, які оцінювалися в одинадцятому-дванадцятому році. Але це моя думка. Ну і, власне, про проєкт. Він буде тривати до, до грудня дві тисячі тринадцятого року. У нас в команді чотири довготермінових ключових експертів і багато короткотермінових експертів. Ми реалізуємо заходи в Україні. У нас є також плани щодо навчання в країнах Європейського Союзу. Ви можете більше дізнатися за цією інтернет-адресою. Наші компоненти і їх опис є на нашій веб-сторінці. Будь ласка, завітайте. Якщо є питання, я з радістю відповім. Дякую за увагу.